Родинний захід «Спорт без обмежень», спрямований на підтримку дітей з інвалідністю та їхню інтеграцію в суспільство, відбувся у муніципальному спортивному клубі «Дніпро». Участь взяли сім'ї, друзі та охочі, незалежно від віку чи рівня підготування. Захід об'єднував різноманітні спортивні активності, ігри з аніматорами та нагородження переможців.
Організатори наголошують на важливості таких активностей для соціалізації дітей з інвалідністю та їхнього розвитку. Відвідав захід та поспілкувався з учасниками Кирило Никитюк.
Уявіть, що ви вирішили нарешті зайнятися спортом, але не просто так, а разом з родиною. І найкраще місце для цього – спортивний клуб МСК «Дніпро». Тут зібралися родини і друзі, і всіх, хто хоче провести свій день активно, незважаючи на вік чи рівень підготовки. Мета заходу – це увага до дітей з інвалідністю, їхні потреби та запити, однієї з яких є комунікація з ровесниками. Сьогоднішня подія допомагає дітям відкрити в собі нові спортивні таланти та емоції. Захід об'єднує усіх, незалежно від можливостей. Діти разом із батьками беруть участь у різноманітних активностях, випробовують свої сили та отримують море позитиву, розповідає співорганізаторка Наталія Воронкіна.
Діти підтримують батьків, а батьки підтримують дітей. Це любов, це злагода. Візьмемо це за традицію і будемо намагатися кожен рік робити такі спортивні змагання, щоб була ціль у діток йти вперед.
Для дітей з інвалідністю спорт може стати не лише джерелом здоров'я, а й способом знаходження нових друзів та об'єднання родин, коментує заступниця міського голови Марина Гаркава.
Цей захід для сім'ї, це родинний захід для діток, які у нас перебувають на обліку в центрі «Жага життя». Вони там обслуговуються, вони там отримують послуги. Головна ціль цього заходу – це емоції, об'єднання і отримання позитивних таких відгуків від дітей і батьків.
Співпраця та партнерство – це запорука успіху у будь-якій справі, особливо коли йдеться про допомогу дітям. Юрій Гончаров зазначає, партнерство відкриває ще більше перспектив та створює нові можливості.
Уже на протязі 3 років у нас на базі муніципального спортивного клубу працює такий реабілітаційна секція під назвою «Чемпіони по життю» для інклюзивних дітей. І недавно ми підписали угоду з центром «Жага до життя» про співпрацю.
Сьогодні, як ніколи, важливо інтегрувати дітей з інвалідністю в суспільство, тому такі заходи стають необхідним кроком у їх соціалізації. Родина Юхименків посіла перше місце в змаганнях. Тато наголошує на актуальності.
Важливі тим, що можемо займатися, не сидимо вдома, як то сказати, зараз діти всі в телефонах.
Виходимо, займаємося. Для нас це дуже важливо, щоб діти більше розвивалися.
Спорт без обмежень – це важлива фізично активна подія для всіх її причетних, коментують учасниці.
Дуже позитивні, трошки важко, але це гуртує, це надихає, рухаємось вперед. Наші діти мають бути в соціумі, вони мають бути такими, як і всі типові діти. І ми живемо в Україні, і ми бажаємо жити в Україні всі разом.
Тож спорт – це можливість для кожного розвивати себе і досягати нових висот, незалежно від рівня підготування. Кирило Никитюк, Ксенія Нестерко, Марина Сахенко, Молодіжне інформаційне агентство.